Ну що, спробуємо посадити. Давайте так, трошки далі. Дивіться, ось такий корішок. Робимо так. Раз, раз, раз. Отак, отак. Отак. А, погано ріжуть ножниці. Свіженьке все. Отак, отак. О, о. Ось так. Красиво. І інший. Раз, раз, раз. Отак. О, хорошо. Так. Саджати будемо от сюди. Ось такі два корінці. Робимо отак. Раз. Хоп. Чик. І от сюди отак от. Опа. Чик, чик. Отак. О, хорошо. Щас, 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 щас. Отак. О, о. Усі, де є хоча б трошечки зав'язь, треба прибрати. Тобто, отаку треба прибрати. Навіть отака, отак от. Він потім листочок свій дасть, новенький. Ми за цим будемо спостерігати. Так от, о, отак. Отак, хорошо. Гарненько отак присипати його. Отак. О, отак. От. І є у нас ще один величенький. Усі бачать, отакий і такі два. Отут можна навіть отак поставити. Добавити трошки землі. Все, підготували. Наступний шаг буде пролив. Ну, я вам покажу чуть пізніше.